Сьогодні заглянемо в один магазин. Я, ну, випадково в нього якби всунула свого носа, тому що мені сподобалась картинка, така вона трохи мрачнувато настроєнєва. І я з подивом для себе побачила, що це не просто там вибір Etsy чи ще щось, а це також і магазин із Полтави. Отже, сьогодні ми в гості прийшли в полтавський магазин. Гарно оформлений, дуже багато продажів. Магазин працює з дві тисячі двадцятого року. Секції супер організовані, все дуже чітко, математично. Мені це так подобається, мені треба буде взяти це за модель. Ну, ну, принцип, я не то, що там буду копіювати щось, а просто принцип, як він оформляє секції. Дивимося всі пейзажі, ну і навіть не пейзажі, от дерева, вони якісь об'єднані одним таким настроєннєвим, дуже приглушеним колоритом. І це, як виявляється, користується попитом. Зараз ми ще заглянемо в один лістинг і подивимося, як опис лістингу структурований. Отже, дивимося, тут в нього є багато ідентичних, майже ідентичних е, картин, які гарно, наприклад, можуть дивитися на одній стіні. Ну, давайте заглянемо в цю. Отже, це вибір Etsy, назва оптимізована. Так, є якісь повтори в назві, але це її не псує. Ну, якщо один-два рази вживане одне і те слово, то це не, якби, не є великою помилкою. І от далі давайте заглянемо в опис. І тут все дуже чітко. Перший абзац – технічна інформація, і потім він нашпіговує, він, до речі, вже в першому абзаці багато ключових слів, і далі технічна інформація розкидана по всьому опису. Що важливо, він пише, що вже ця картина знаходиться на складі в США і доставка буде дуже швидкою. Значить, він працює через якийсь склад ю ес ей чи ще щось подібне. До речі, як партнер не вказаний. О, я десь наткнулася на магазин, там, де вказаний партнером Western Bid. Отже, опис все ідеально практично, дуже хороші відгуки, багато продажів. Звідси можна взяти собі на озброєння, як будувати назви, як будувати описи. І як взагалі стилізувати магазин. Тобто, в кого з нас вже є на сьогоднішній день магазини, в яких є багато лістингів, ви можете взяти собі до уваги, що на майбутнє можна робити ось так, от розбивати їх по секціях і більше зосереджуватися в роботі в одному напрямку. Особливо, якщо у вас вже є декілька продажів, працювати прямо в тому напрямку. Отже, це Віталій Старков, він просто красавчик, молодець, все дуже правильно робить.
Я тільки можу сказати: вау, Полтава, ви молодці. І дуже класні пейзажі такі ем, академічні, прям академічні, академічні. Дивимося, він пропонує декілька опцій, і я так розумію, що вже всі ці розміри намальовані, висушені, натягнуті і знаходяться на складі в С Ш А. Це теж важливий момент. Для тих, хто хоче працювати і продавати отак от в тисячах, це треба просто працювати як станок. Аплодисменти і йдемо до роботи. Ага, і от в нього майже всі пейзажі – це вибір Etsy.